Для того, аби продовжити розмову, я пропоную зараз подивитися хабарі, які були в 2014-2013 році, які найбільші хабарі були і офіційно про які говорилося в пресі. Отже, 580 тисяч доларів, це 2014 рік, вимагав від приватного підприємця чиновник головного управління Держкомземагентства у Миколаївській області за укладання договору оренди землі. 420 тисяч доларів виявлено та вилучено слідчим в індивідуальному сейфі, який використовувався колишнім директором департаменту держзакупівель та постачання матеріальних ресурсів Міноборони, про що ми, власне, говорили. 2 мільйони гривень і 300 тисяч доларів вилучили у одного із заступників керівника правління Центренерго. 2 мільйони гривень вимагала начальник відділу Сумської обласної державної адміністрації, помічник голови від чиновника за те, щоб той залишився на посаді. 1 мільйон гривень вимагав заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій від луцького підприємця за підписання актів прийняття в експлуатацію систем протипожежного захисту торговельно-розважального центру. 1 мільйон гривень від фізичних та юридичних осіб виявили співробітники на одному з розрахункових рахунків благодійної організації начальника відділу ліцензування одного з департаментів Державної служби з надзвичайних ситуацій. В 2013 році, що було, нагадаємо, це було при Януковичі. Отже, 700 тисяч доларів вимагав арбітражний керуючий процедурою банкрутства товариства з обмеженою відповідальністю від представника цього товариства за закінчення процедури санації, приховання порушень законодавства. 305 тисяч доларів вимагав член правління приватного акціонерного товариства «Укрпрофтур» за надання в оренду частини території автобази. 225 тисяч доларів вимагали від громадян депутат Новофедорівської селищної ради Сакського району та селищний голова за надання у власність земельних ділянок. 150 тисяч доларів вимагав та одержав арбітражний керуючий за невжиття заходів на забезпечення вимог кредиторів. І 130 тисяч доларів голова Кам'янської сільської ради Сторожинецького району вимагав та одержав від приватного підприємця за надання в оренду земельної ділянки. Ну, бачите, власне, це корупція на якомусь середньому і нижчому рівнях. Що відбувається вгорі, навіть важко собі уявити.